Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож до найглибших таємниць океану, місця, де кожен куточок приховує щось неймовірне, від підводних річок, які течуть на дні морів, до істот, які здаються прибульцями з інших світів. Океан – це не лише вода, а й цілий всесвіт, який ми тільки починаємо пізнавати. Якщо ви любите дивуватись, дізнаватись нове і занурюватись в незвідане, тоді це відео саме для вас. Вмощуйтесь зручніше, ми вирушаємо в глибини. Океан досліджений лише на п'ять відсотків. Океан – це одна з найбільших загадок нашої планети. Людство дослідило лише п'ять відсотків світового океану, решта залишається невідомою. Для порівняння, поверхня Марса вивчена краще, ніж дно океану на Землі. Великі глибини, екстремальний тиск, темрява та холод ускладнюють дослідження. Дослідження океану вимагає дорогих технологій, таких як підводні апарати та роботи. Навіть у досліджених районах ми відкриваємо нові види тварин, рослин та унікальні геологічні структури. Океан містить ключі до розуміння кліматичних змін, еволюції життя та нових ресурсів. На дні океану є гігантські гори, глибокі западини та навіть підводні вулкани. Дослідження океану може допомогти знайти нові ліки, джерела енергії та зрозуміти минуле Землі. Глибоководний вудильник Меланоцетус джонсонії – це одна з найдивовижніших істот глибоководного світу. Його спосіб життя та розмноження викликають справжній захват. Самки глибоководного вудильника можуть досягати тридцяти-сорока сантиметрів у довжину, тоді як самці зазвичай не перевищують двох-трьох сантиметрів. Самці в десятки разів менші за самок і виконують лише одну функцію – розмноження. Самець прикріплюється до самки, зростаючи з її тілом. Його органи поступово атрофуються, і він стає частиною самки, забезпечуючи їй сперму для запліднення. Це дозволяє самцю виживати в умовах глибоководдя, де знайти партнера надзвичайно складно. Гігантський кальмар Архітеутус дукс – це одна з найзагадковіших істот глибоководного світу. Його вражаючі розміри та унікальні адаптації роблять його справжнім дивом природи.
Очі гігантського кальмара можуть сягати тридцяти сантиметрів у діаметрі, розмір з футбольний м'яч. Це дозволяє йому бачити в умовах повної темряви на глибинах до тисячі метрів. Довжина тіла гігантського кальмара може досягати дванадцяти-чотирнадцяти метрів, а разом із щупальцями до вісімнадцяти метрів. Це одна з найбільш безхребетних тварин на планеті. Гігантський кальмар – це хижак, який полює на глибині. Він використовує свої довгі щупальця, вкриті присосками з гострими зубами, щоб ловити здобич, наприклад, рибу або інших кальмарів. Через те, що кальмар мешкає на великих глибинах, його рідко вдається побачити живим. Більшість знань про нього отримано з вивчення мертвих особин, викинутих на берег. Гігантський кальмар є основним джерелом натхнення для легенд про кракена, міфічного морського чудовиська. Його очі мають спеціальні світловідбиваючі шари, які підсилюють зір у темряві. Безсмертна медуза Турітопсіс дорнії – це справжнє диво природи. Турітопсіс дорнії може повертати свої клітини до ювенільного стану після досягнення статевої зрілості. Цей процес називається трансдиференціація. Таким чином, медуза теоретично може повторювати свій життєвий цикл нескінченну кількість разів, уникаючи смерті від старіння. Медуза проходить кілька стадій розвитку – від личинки до поліпа, а потім до статевозрілої форми. У стресових умовах вона може повертатись до стадії поліпа, починаючи цикл спочатку. Ця медуза є об'єктом досліджень у сфері старіння, регенерації та боротьби з віковими захворюваннями. Вчені вивчають її здатність до трансдиференціації, щоб зрозуміти, як це можна застосувати в медицині. Турітопсіс дорнії походить з Середземного моря, але завдяки людській діяльності поширилась по всьому світу. Незважаючи на свою здатність до безсмертя, медуза все ще може гинути від хвороб, хижацтва або несприятливих умов. Риба-крапля Псіхролютус марцідус – це одна з найнезвичайніших риб у світі. Риба-крапля має желеподібне тіло, яке допомагає їй витримувати великий тиск на глибинах понад тисячу метрів. Її сумний вираз з навислим носом і опущеними губами зробив її відомою в інтернеті. Риба-крапля мешкає біля узбережжя Австралії, Тасманії та Нової Зеландії. Вона харчується дрібними безхребетними, яких знаходить на дні океану. Риба-крапля не має плавального міхура, тому її тіло пристосовано до екстремальних умов глибоководдя.
Через глибоководний спосіб життя її рідко бачать люди. Риба-крапля стала символом боротьби за збереження морських екосистем через свою вразливість до глибоководного тралінгу. Її незвичайний вигляд надихнув багато мемів і обговорень у соцмережах. Підводні річки та озера. У мексиканських сенотах, підземних печерах та на дні Чорного моря існують підводні річки, які виглядають як звичайні річки. Вони утворюються через різницю в солоності та температурі води, що створює ефект течії. На дні океанів існують озера з дуже солоною водою, які не змішуються з навколишньою водою. Вони часто оточені берегами з мулу та мінералів. Підводні річки та озера мають власні екосистеми, де живуть унікальні організми. Вони є важливими об'єктами для дослідження геології та біології. Підводні річки в сенотах Мексики використовуються для дайвінгу та досліджень. Підводні озера на дні Чорного моря містять токсичні гази, тому вони небезпечні для більшості живих істот. Павлопетрі, Греція. Павлопетрі – це справжня археологічна перлина. Павлопетрі розташовано біля узбережжя Греції на глибині три-чотири метри. Воно вважається одним із найдавніших затонулих міст у світі. Місто існувало близько п'яти тисяч років тому і було частиною мінойської цивілізації. Павлопетрі було виявлено у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році океанографом Ніколасом Флемінгом. Археологи знайшли тут вулиці, будинки, гробниці та інші структури, які добре збереглись під водою. Місто затонуло через землетрус, який стався близько тисячі років до нашої ери. Павлопетрі є важливим джерелом інформації про мінойську культуру та її архітектуру. Павлопетрі вважається найстарішим затонулим містом у світі, яке зберегло свою структуру. Воно надихнуло багато легенд і досліджень, пов'язаних із затонулими містами. Латимерія – це справжня жива скам'янілість. Латимерію вважали вимерлою шістдесят шість мільйонів років тому, поки її не виявили живою у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році біля берегів Південної Африки. Це відкриття стало сенсацією у науковому світі. Латимерія належить до кистеперих риб, які вважаються предками наземних хребетних. Вона має м'ясисті плавники, які нагадують кінцівки, і може використовувати їх для руху по дну.
Латимерія мешкає на глибині сто п'ятдесят — сімсот метрів у печерах або скелястих ущелинах. Вона харчується дрібною рибою та головоногими молюсками. Латимерія є одним із найрідкісніших видів риб у світі. Її вивчення допомагає зрозуміти еволюцію риб і переходу до наземних тварин. Куба та Атлантида – загадкові структури на дні Карибського моря біля берегів Куби – це справжня сенсація. У дві тисячі першому році під час дослідження дна Карибського моря біля Куби були виявлені геометричні структури, які нагадують руїни міста. Вони знаходяться на глибині шістсот-сімсот метрів і мають чіткі прямі лінії, схожі на вулиці або будівлі. Деякі дослідники вважають, що це може бути сліди стародавньої цивілізації, яка існувала тисячі років тому. Структури нагадують описи легендарної Атлантиди, що викликало великий інтерес у науковому світі. Дослідження ускладнюються великою глибиною, де знаходяться руїни. Ці структури досі залишаються однією з найбільших загадок підводної археології. Гренландська акула Сомніозус мікроцефалус – це справжній рекордсмен серед довгожителів. Гренландська акула може жити понад чотириста років, що робить її найдовгоживучішою хребетною твариною на планеті. Вік акул визначають за радіовуглецевим аналізом їхніх очних кришталиків. Ця акула мешкає у холодних водах Північної Атлантики та Арктики. Вона рухається дуже повільно, швидкість до одного кілометру на годину, але є ефективним хижаком. Повільний метаболізм і холодне середовище сприяють її довголіттю. Ця акула є важливим об'єктом досліджень для розуміння старіння та адаптації до екстремальних умов. Ось і завершилась наша подорож у світ океанських таємниць. Сподіваюсь, ви відкрили для себе щось нове і надихнулись на власні дослідження. Океан завжди був і залишається місцем, де наука зустрічається з чарівністю. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, який факт вразив вас найбільше. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей на каналі ГраРозуму.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.